No,
Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні ми вирушили у дитячу кімнату. Давайте туди підемо.
Іди за Анечку. Та й поїде.
Красота.
Златочка. Златуська роздувається.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що тут є цікавого?
Тато, там дуже страшно.
Там дуже класно, ти хочеш з'їхати?
Ну тоді буду тут. Не там, там.
А ти з Анічкою, тобі не буде страшно. З'їждь з Анічкою. А я знизу тебе буду ловити, добре? Анічка, бери її. То не страшно, тут шарики. З'їжджаєш просто в шарики м'ягенько. Я тебе зловлю. Давай. Я тебе зловлю.
Тату.
Я тут.
Опа!
Не страшно, правда?
Молодець! Кидай мамі м'ячик великий. От. О, кидай.
Відійдіть, я з'їжджаю!
Златочка, відходь.
Лови.
А ну?
Дивіться.
В трубу не кидай, в трубу не кидай. Тобі подобається? Багато шариків, класно. Давай. Молодець, лови.
Вот.
Класна горка. Златуся вже освоїлася, Анічка.
Класно їхати, Златочка.
Да.
Де ти?
Татусь.
Є!
Подивишся з Анічкою, що тут ще є?
Так.
Йдемо подивимося, які тут іграшки є.
Так.
Ходи. Златочка. Злата. Що ти таке маєш? Такий велосипед?
Ай, може, там полізти і будемо там сісти. Ти не хочеш з'їжджати?
Оу. Анічка.
Мишка полька тишка.
Ха-ха. Де наша мишка? Яке Златочка? Де ти? Є! <laughs> Привіт, сонечко.
А, я хотіла. Ось.
О.
Ні, постав тут. А тут давай все малювати, так. Давай малювати, татко.
Ти щось хочеш малювати?
Так.
Що ви таке будете робити?
Квіточка.
Квіточка?
Орігамі.
Що там? Що там? Такі дитячі гарні малюночки.
А яке те от гарне. О, квітки роблять.
А квіточка получилась?
А можна подивитися? Нічого собі, Анечка, яка краса. Дуже гарна.
Вона молодець, вона самостійно все з квіточок майже сама зробила.
Молодчинка.
Вона дуже тут швидко все сприйняла і зразу зрозуміла, коли інші діти, то з нею так знову важкувато так.
Це ти, Златуся, зробила пелюсточку?
Але ми доробимо її ще 4 пелюстки, щоб була
Дуже.
Давайте лівся, Аня.
квіточка. Так.
Давайте лівся.
Ми зараз ще доробимо.
Давай будувати.
Давай будувати.
Давай будувати. А що будемо будувати?
Хати.
Хатинку. А хто в нашій хатинці буде жити?
Я.
Ти. Там є віконечко ззаді тебе, так?
Злата, де ти? Привіт. Класно? Тепло в хатинці?
Є і двері в хатинці, і віконечко. Ой-ой-ой!
Бо
Розвалила Златочка.
розвалили хатку.
А давай будуємо вежу. Аня готує для Злати посадочне місце. <laughs> Класно?
Давай, виходь. Тепер я хочу Так, Златочка, виходь, вилазь.
Давай, давай. Виходь, бо Анічка буде їхати.
Вилазь на вікно.
Давай, Анюська, залазь наверх. А чому ти через трубу лізеш? Анюся не шукає простих шляхів.
Я є.
Давай.
І... Поїхали!
Я переїхати.
Це просто бомба.
Класно?
Да. Давай ще більше шариків додам. Вот. Я вже.
Златка, покажи, як ти купаєшся в тих шариках.
Ось. Я тобі ще трошки додам жару.
А ну.
Я готую сам. Я.
Вам подобається дитяча кімната?
Так.
Так.
Анічка?
До зустрічі.
Так.
Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
Я. Папа.